Друзі, всім привіт! Це канал Неймовірні_UA, і сьогодні наш випуск про тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист свого рідного Ірпеня. Як нищили кацапів без зброї, що руйнувалося на їхніх очах і чому сьогодні вони просять допомогу не собі, а тим, хто втратив все, що наживав протягом усього свого життя. Дуже просимо підтримати нас підпискою, вподобайкою та коментарем. Це дасть можливість просувати випуск далі. Ну, ми ходімо знайомитися. Ви обороняли саме цю частину Ірпеня зі сторони Гостомеля, я правильно розумію? Як обороняли? Що тут відбувалося?
Тин, да? Подивіться, він решето. Як ви думаєте, тут було спокійно? Тут не було страшно. Кожна це дирочка, це якийсь осколочок, це якась куля. Тут висіло над нами по 4-5 квадрокоптерів. Накривали з всякої зброї.
Нас просто палити йшли з огнеметами.
Перші дні війни ніхто не розуміє, що йому робити, ніхто не розуміє, що взагалі відбувається. І насправді декілька днів були у пошуках зброї, тому що зброї не хватало перший час катастрофічно. Вони почали нас крити артилерією.
Вітю поранили от прямо на цьому перехресті, де ми стоїмо. Да. Вітя йому каже, знімай георгіївську ленточку, здавайся.
Два їхніх, ну, один з мухою, один з автоматом, посередині госпіталя, ну, тут. Я предложив їм, кажу, здавайтеся. Вони сказали, що ви ложите зброю, виходьте, типу. Все, ми почали по них стріляти.
Як отримали поранення?
Зайшло дві кулі, роздробило 20 см кості. Розробило. Одна пуля ще сидить під сідалищним нервом, ніхто її не береться доставати, не береться. За півроку переніс 16 операцій, і вроді вже все було нормально. Ну, завтра опять по-наново, все буде різати, опять загнилася нога, загнилася. Щось десь пішло не так.
А вот Валерий Мирчевич, он ее вынимал вот с этого перекрестка и за угол завил <laughs> и получил кулю насквозь сам тоже.
І мене.
Бій був, де був бій.
І ну, насипали нормально.
Як почали обороняти Ірпінь? Ви військові?
Військових було декілька чоловік тільки.
Тут никто не пришел по приказу, все пришли добровольцы.
Да.
Як ви організувалися?
В місті не було організовано ніякої. Поначалу вот эта улица была практически заполнена людьми. До первого выстрела было, ну, порядка 200 человек здесь было. Були люди зі зброєю, які не вміли розібрати автомат. Розумієте, які залишились, не побоялись. Чому? Тому що, ну, сюди йшли Псковська десантна дивізія. І дуже непогані хлопці йшли, серйозно підготовлені.
Потрапивши в Генштаб, це десь середина березня, може там трошки менше.
Всі генерали так засідають, ми такі зайшли, ну, такі стали біля дверей, думаю, ну, дочекаємося, коли ж вони там повирішують свої важливі питання. А один такий дивиться на нас, каже: "А ви, мальчики, хто?" Ми кажемо: "Ну, типу, тероборона з Ірпеня". Він каже: "Та який Ірпінь? Ірпінь неділю назад, типу, здали". Ми кажемо: "Які здали? Ми стоїмо, тримаємо Ірпінь". І тоді вже, якби, ну, військові позаходили.
Мав невеликий інцидент, який відіграв для мене таку, ну, досить таку тріпетну роль, коли з ручним кулеметом Калашникова тут був. І він приїхав до нас з консервації, був повністю весь в солідолі. Це коли консервують зброю, типу, щоб вона не псувалась. І не було часу фактично його почистити, і мав під час бою два утикання. Коли зброя перестає ваша стріляти.
Як діяв?
Устраняв.
Як?
Вытащил магазин, высунул пару патронов, передернул затворную раму пару раз, типа, чтобы она расходилась, вставил магазин тот же, нифига, не помогло. Поменял магазин, начал стрелять одиночными, помогло.
А як перші дні справлялися без зброї? Де її брали?
Багато зброї трофейної було.
А що, орки просто так вам зброю віддавали? Як ви у них її забирали?
Ну, наприклад, з розбитих колон, якби піднімались трофеї.
Коли по них почала працювати артилерія, то вони почали тікати. Тікати, як ті миші, ото по норам. І що? Ну, прийшов, взяв і поїхав.
Танк?
Так.
А ти вмієш танк водити?
Я вмію з нього стріляти. Я от дуже пам'ятаю добре перший бій. Тут було їхні дві БМП.
Отут горіло.
Тут перша була, ось там тут далі інша.
Ти кажеш про перший бій. Який він був?
Те, що вони дуже тупі і дуже наглі. Вони заїхали, ну, вони сиділи в наглу на броні. І вони ото як сиділи, так же само і просто посипались. Я бачив, як один москаль заповзав за оце здання, за угол. Він був поранений, але він далеко не уполз. Его привалило балкой горящей, и все-таки он сгорел. Он сгорел, и я очень сильно обрадовался.
І штани згоріли, з голою сракою лежав, дебіл.
Прості люди, не військові, б'ються за свою землю.
Що на ваших очах тут відбувалося? Що руйнувалося?
Горіло все, тут все горіло. Той будинок, якого зараз зовсім нема, сюди прилетів сам літак, так, літак і пробомбив фабом.
Дев'ятиповерхівка ось та?
Це знесли, стерли зовсім будинок. А цей будинок горів троє чи четверо суток, так? Він горів. Його запалили, його з БТР запалив, там стояв БТР, і він запалив його.
Дві ночі точно. Було як днем ночі.
Горіло все просто.
Де ви шукали укриття?
Під бордюркою, де-небудь. Просто отак от, де ліг, там і твоє укриття. Мені дуже добре, я худий.
На самом деле ми в більшості жили у цивільних будинках, більшість з яких люди, коли виїжджали, ну, добровільно віддавали. Тобто кажуть, хлопці, живіть, типу, але їх доводилося змінювати, тому що почали висікати, піднімати дрони з тепловізором, вишукувати. А у них така була тупорила тактика, це тактика вижженої землі. Вони не знають, куди бити. От у них є квадрат, і вони його просто засипають повністю. Попали, не попали, то вже таке.
Довго у них прожити не вдавалося. День максимум, може декілька годин. Потім він згорав. Треба було шукати інше укриття.
Ні.
Чапаевка это из-за нас. Вот это все развалено из-за нас.
Ви розумієте, що да.
Потому что мы, да, Багирова.
Це дійсно.
Мы стояли вот здесь, они по нам работали. Все понимают, что по нам. Этот дом по нам работал.
Але давайте побачимо, скільки загинуло громадян міста і скільки в Бучі, там, де окупація була.
Это все, блин.
Скільки, да.
И какая буча, блин, какой Ирпень.
Може, ці будинки трошки і коштують, але життя коштує набагато більше.
Будівлі можна відбудувати, а людські жертви вже, ну.
Тут 2 дня 62 трупа.
Ось в цьому будинку ми переховувались з тильної сторони, тому що, щоб не бути на лінії вогню противника. Перший приліт був такий, ну, не дуже сильний, типу, тільки посипалася стеля, винесло шибки, винесло двері. Був цей, а потім, коли господарі звідси виїхали, дозволили нам тут жити, але щоб ми годували собаку.
Було два поверха, сходи.
Угу.
Бачите?
Так, бачу, згорені повністю.
Зорані.
Як ви евакуювалися?
Ну, як казак заїхав, туди вибув два прольота, заїхав, сказали вам 2 години, і що вас тут не було. Все.
Доброго дня. Вибачте, пробки. Вся буча стояла.
Як справи?
Добре.
Це смаколики, вітаміни і солоденькі.
Дякую.
Це вам дякую.
Вам та вашому героїчному будинку.
Ми раді, що він пригодився. Як виїжджали, ми підвал відкрили. Я знаю, сусіди тут ховались. Тут.
Як ви евакуювалися? Чи вчасно евакуювалися?
Ну, ми от, дякуючи Богові, що ми клепки хватило, ми 25-го виїхали, тобто ми, в принципі, ще без перешкоди виїхали.
Що відчули, коли побачили зруйнований свій будинок? Каже, тут усе здоров'я, гроші, все положено, труд.
Чесно кажучи, ну, по-перше, я побачила його по спутнику. Ми ще там були, ми побачили його по спутнику, я казала, все, я сюди не їду. Ми приїхали, бо мама документи забула тут свої, тобто нам треба було.
Угу.
Ми 8 квітня вже були тут, тобто хлопці ще тут були, тобто <laughs> родичі. Отак ми і познайомились, тобто вони ще тут були, а ми приїхали сюди. Ми поки сюди добралися, бо в'їзду ще в Ірпінь не було. І ми вокруг кружляли Ірпіня, нас зупинили отам і не пустили, поки чоловік балакав з військовими. І я ж, я бігом кустами, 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 бочком я зайшла сюди. Тобто це був свій ще такий цікавий треш. Там все було забите. Хлопці позабивали, хлопці молодці забили всі вікна, тобто це там така темнотінь була. І я у мами в кімнаті шукаю ці документи на будинок, паспорт, і хтось ззаді за спиною каже, хто там? Тішить те, що він не просто так пішов. Хоча я ж думала, він же високий був, тобто на п'ятачку цьому таке, знаєте, майорив добре. Я думала, він перший піде.
Это была наша позиция. Сюда прилетела, и подорвала воду, и вода затекла, затопила.
Ой, давно я тут не був.
Есть тут была у нас генератор в соседнем доме был. Мы здесь мобильники заряжали.
Радіостанції мобільної.
Тут були і ворота з цієї сторони, з тої сторони.
Да, очень,
Бачите, як ось железку вирвало, як хлопці наших гасили тут.
Угу.
Тобто ще ці речі багато хлопців позалишалися. Тобто і каструльки їхні, ці пуфіки їхні.
Дякую.
Це ми вам дякуємо, що тримали оборону нашу.
можно сказать, извините мы. Ну, потому что
За що? За що?
Я не кажу, я не перепрошую, я якби від цієї душі вам дякую.
многие люди не понимают, многие люди не понимают.
Ну, просто.
Многие люди не понимают, что это вы стояли здесь, и вот вся Чапаевка это из-за вас, это все из-за вас.
Да, є такі версії, все. Ну, хотілося б їх взяти за шкурку і сюди посадити.
И спросить, ну как Буча, типа Буча была.
А знаєте мені, що казали? Чого хлопці не виїхали в ліс і в лісі їх там не тримали? Тобто, чого вони їх запустили сюди, тобто, ну,
Мы в лес отходили, но люди, которые решили город не оставлять, вернулись обратно.
не звертайте увагу. Не звертайте увагу, я ж кажу, тобто, ну, відбудується все, це війна. Саме страшне, що остався кредит на техніку, на все, ну, але вже, дякуючи Богу, вже виплатили, <laughs> вже можна...
И своими силами, да.
Абсолютно. Ми з чоловіком довгий час збирали, ми з чоловіком все строїли. Тут жодного будівельника не було, щоб ви розуміли.
Тут був дуже гарний трьохповерховий дім з дуже великим широким підвалом. Його зараз не видно, тому що його нема. Цей будинок дуже нам допоміг, тому що і від серйозних прильотів ховалися в ньому.
Чи знайомі ви самими господарями цього дому?
На жаль, ні. На жаль, ні.
Хоча б що це за вулиця, щоб і номер, щоб знати, про який будинок взагалі йде мова. Можливо, побачать. Чи є вам що сказати господарям цього будинку?
Так, ми дуже вдячні цим людям, тому що вони врятували не одне життя, і тепер наш обов'язок спробувати допомогти їм.
Я перепрошую, ви хоч не тримаєте образу на хлопців за те, що вони переховувалися у вашому будинку?
Я образи нікого не тримаю.
Якби не ці хлопці, хто б знав, чи б залишилось взагалі це місто?
Да. Через те мені, як то кажуть, і важко, і не важко.
Чи взагалі звертала увагу міська рада чи благодійники на ваш будинок? Щось обіцяли, якусь відбудову?
Ми зверталися до нашого мера, тобто в плані того, в них стоять свої плани, вони плани на всю вулицю. Тобто, і то наш підвал не вписується, вони в тематику цього всього проекту. Тобто треба зносити усе.
Що каже міська рада вам? Чи була якась запропонована допомога?
Нічого. Поки йде війна, нічого вам компенсувати не будуть. Не будуть. А це дочка вибула через церкву і штатовський домик. Штати подарили.
Таких будинків є, ну, не один, на жаль, і я не розумію, чому міська влада не звертає на це уваги, якщо люди допомагали нам теж чим могли. Ті, хто прихисток нам дав, типу, хто дав харчі на перший час. Тобто, і оце все так забувається, неприємно дуже.
Наш колектив хоче вам трошки допомогти, розказати про вашу біду.
Шукати інвесторів, там, спонсорів, які б надавали або матеріал, або фінансову допомогу. А ми вже рукава закатаємо з хлопцями, станемо, будемо, ну, якось самі.
Радує те, що да, тобто він не просто так наші зусилля всі ці за ці часи пішли.
Врятувало життя. Благодійники, будь ласка, дуже просимо, зверніть увагу. Дуже багато життів врятовано і взагалі, хто його знає, якби вас не було, що було би тут, на цьому місці, і взагалі був би звільнений Ірпінь.
Да, завдяки хлопцям, тобто Ірпінь, і втримали, тобто.
Тому дуже просимо, зверніть увагу. Всі контакти та посилання хлопців ми залишимо під цим відео.
Будь ласочка, дякуємо вам дуже.
Мы так просто как.
Ви така світла жінка, знаєш.
Да,
Ця аура нам допомогла.
А що плакати?
100%.
Ну, ми всі живі. Тобто, дякуючи Богу, мої діти живі, тобто мама жива, ми виїхали, дякуючи Богу. Просто потрібна трохи передишка, зібратися, знаєте, з новими силами. Тобто, а плакати це таке, знаєте, це таке дурне діло.
Да.
Оце наші українські жінки, а?
Це вам.